Насправді юридично санкція в Кодексі про адмінправопорушення тієї статті, про яку йде мова, це за документальні помилки, вона не передбачає відсторонення від посади, взагалі не передбачає. І те, що суддя застосував цю санкцію, це виключно рішення особисте судді. Він, в принципі, в постанові так і написав, що суд вважає, не тому, що так в статті передбачено, суд вважає. Більше того, якщо дивитися цитату самої постанови суду, він пише про те, що він застосовує санкцію, якої немає в статті, для того, щоб бачили цю санкцію ті, які сьогодні виконують функції держави. Тобто він, аби іншим не було повадно. Сьогодні в апеляції стало зовсім зрозуміло, що перша інстанція в суді не розглядала жодних аргументів з боку самого мера. І саме так, як ви говорили, просто подали документи, звинуватили, і суддя прийняв рішення, яке не підтверджено навіть статтею адміністративного кодексу. От те, що сьогодні було видно в засіданні суду апеляційного. Зважаючи на те, що і сьогодні ми побачили, що в першій інстанції справа насправді не розглядалась по суті і змагальності сторін не було, ми маємо велике сподівання на те, що в апеляції приймуть правосудне рішення, і рішення буде справедливим і в рамках тієї статті, по якій склали протокол про адмінправопорушення, без перевищення санкцій.
Пан Кличко, зокрема, заявив про те, що будуть ну, мери міст у випадку, там, якщо все ж таки буде притягнуто, скажімо так, до відповідальності пана Атрошенка, то, ну, будуть звертатись до європейських інституцій. До яких саме, ну і, власне, яка ймовірність того, що там, ну, наші західні партнери, по суті, це таке наше більш локальне питання, що, ну, там, чи партнери, чи ті ж європейські інституції, так, звернуть на це увагу, ну і зарадять якось цій ситуації так, як, ну, бачать очільники українських міст її.
Групи посли G7 уже в цьому році надали Україні свій план роботи з Україною на 23-й рік. Одним з пунктів їх плану роботи на 23-й рік є, от, які вони зазначили, це захист децентралізації і обов'язкова участь органів місцевого самоврядування у відбудові, відновленні України. Це дуже важливо саме в частині захисту місцевого самоврядування. Це одна частина, і це говорить нам про те, що насправді ми маємо шанс на підтримку позиції демократії і доступу кожного мешканця до умов життя в своїй громаді на рівні наших європейських партнерів. Це одна частина. І є інша частина. Ми сьогодні вже бачимо те, як апеляційна інстанція почала досліджувати обставини справи, те, чого не було в першій інстанції. Тому маємо і мусимо сподіватися на те, що в Україні є Порядні судді, і у нас є різні ситуації. Ми можемо чекати, очікувати на правосудне рішення в апеляційному суді і на те, що ну, рішення за складеним протоколом буде прийнято у відповідності до Кодексу про адмінправопорушення без перевищення повноважень.
А зараз ще проведемо судову реформу, і взагалі все в нас буде добре, пані Оксано. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України з муніципальних питань, була з нами на зв'язку. Говорили ми про справу чернігівського мера В'ячеслава Атрошенка.